Ворог вчергове обстріляв Україну ракетами та дронами. Противник завдав удару 5 балістичними та керованою авіаційною ракетами, а також запустив 65 ударних БПЛА і безпілотники невстановленого типу. Силам оборони вдалося збити 5 ракет та 40 дронів, ще 20 ворожих безпілотників локаційно втрачено завдяки засобам РЕБ. Протиповітряна оборона працювала в 8 областях. Внаслідок ворожих ударів руйнувань зазнали Дніпропетровщина, Сумщина, Київщина та Харківщина. В кількох районах столиці є загиблі та поранені. Вінницька громада прощається з 23-річним воїном Давидом Старовєром. Вінничанин торік долучився до лав Збройних сил України. Після навчання в Великобританії боронив батьківщину від ворога в складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Виконував завдання на Покровському напрямку. Після важкого поранення відновився та знову повернувся на фронт. За проявлену самовідданість та мужність був нагороджений кількома державними відзнаками, серед яких медаль за відвагу. Життя воїна обірвалось у бою 14 квітня. Рятувальники Вінниччини ліквідували дві пожежі в області. У Липовецькій громаді бійці ДСНС загасили пожежу в господарчій будівлі. Вогонь знищив каркас будівлі, шиферну покрівлю та сільськогосподарський інструмент. Причину загорання встановлюють. Ще одна пожежа сталася у Вінниці, загорівся сарай. Завдяки оперативним діям надзвичайників вдалося уникнути поширення вогню на сусідній будівлі. Суд виніс вирок обвинуваченому у двох зґвалтуваннях. У березні до поліції звернулася 35-річна жінка з повідомленням, що її знайомий вчинив відносно неї та її неповнолітньої знайомої насильницькі дії. Поліцейські одразу затримали 45-річного підозрюваного. Чоловік раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за різні злочини та провів за ґратами понад 25 років. На підставі зібраних слідством доказів суд визнав чоловіка винуватим у вчиненні низки кримінальних порушень. Чоловіку присудили 8 років позбавлення волі. Мешканців Вінниці та області попереджають про небезпечні метеорологічні явища. До кінця доби очікується туман видимістю 200-500 метрів. Гідрометцентр Вінниці попереджає про перший рівень небезпеки – жовтий. Водіям рекомендують обрати помірну швидкість та дотримуватись безпечної дистанції, обов'язково вмикати фари, а пішоходам переходити дорогу лише у спеціально призначених для цього місцях, а також користуватися світловідбивачами.